Всім привіт, друзі! Вітаю вас у своєму новому влозі. І сьогодні ми з вами разом завітаємо в в'єтнамський торгівельний центр або на в'єтнамський базар у Берліні. Називається це місце Dong Xuan Center і знаходиться він в районі Ліхтенберг у Берліні. Мені завжди було цікаво показати вам, наскільки Берлін мультикульті, тобто тут є багато різних культур, національностей, які живуть, і турки, і в'єтнамці, і тайці, і багато італійців, які ще в 70-ті, 80-ті роки сюди приїхали. І це одне з таких місць, де можна побачити дуже-дуже багато в'єтнамців, людей різних. І я навіть тут бачила, мені здається, це були росіяни з Кавказу. І один чоловік пропонував мені iPods. Я не знаю, де він їх взяв, знаєте, з-під поли, так скажімо. Він показав мені так тихенько їх і каже: iPods, iPods, як в Радянському Союзі продавали якусь техніку. Знаєте, відкривали цей піджак, а там всякі заборонені прилади. І тут атмосфера дуже схожа. Я вже бачу, що дуже багато в'єтнамців, здається, з дітьми приходять сюди, дуже багато молодих мам. І тут така трохи атмосфера нагадує мені південний автовокзал у Донецьку, хто був до 2014-го, там знає. Або трошки Троєщину, але мені здається, Троєщина, вона більш така, скажімо, культурна. А тут <laughs> все так хаотично, всі ходять туди-сюди. Я тільки на вході стою, тому це тільки мої перші враження. Ходімо разом подивимося. Те, що я знаю, що тут є багато, звичайно, в'єтнамських продуктів, товарів, одягу, можливо, косметики, а також в'єтнамських кафе і їжі вуличної. І тут має бути набагато дешевше все, ніж зазвичай буває в Німеччині. Тому ми з вами це перевіримо.
Ну а перед тим, як ми підемо прогуляємося азіатським ринком у Берліні, друзі, я хотіла б вам розповісти про надзвичайно цікавий україномовний канал, підписницею якого я є сама. Цей канал називається Юлія Мамські будні у селі. Я розказую вам багато про німецьке село, але на прикладі цього каналу можна побачити, що в українців не менш цікаве і колоритне життя також у селі. Насправді цей канал є натхненням для багатьох українців.
Оскільки Юля разом з чоловіком кілька років тому прийняли рішення переїхати з міста в село. Купили стару типову сільську хату і повністю переобладнали її у затишний заміський будиночок. Власне, про саме будівництво та життя у своєму сільському раю Юля розповідає на своєму каналі. Це звучить зараз як фантастика, як дивина. Молодь проміняла місто на село, а зазвичай буває навпаки. Але Юля на своєму прикладі показує, що це можливо і насправді це прекрасно. У Юлі є двоє маленьких синів, тож на каналі є багато мамських тем, рецептів, мотивації. І я також часто читаю коментарі під відео Юлі, і мене вражає, наскільки багатьом людям відгукуються її ролики. Всі пишуть про заспокоєння, натхнення, мотивацію, які вони почерпнули з відео. Цей канал про звичайні прості радості життя, про мрії, про віру в себе, про рослини, про сад, про життя навколо нас. Особисто я підписалася на канал Юлії після першого ж перегляду, ще не до кінця переглянувши відео, це було кілька місяців тому, мені YouTube запропонував канал Юлі в рекомендаціях, я зайшла на відео і я була вражена якістю цього контенту, який знімає Юля. Вона живе в селі і вона розповідає про це з такою добротою, з такою щирістю, з такою відкритістю, що відразу хочеться подивитися всі її відео, натиснути підписатися, що я відразу і зробила. Вона дає таке натхнення, і в час війни це особливо дуже важливо відпочивати душею, знаходити однодумців, ніби, знаєте, враження, що ви говорите з Юлею сам на сам, ніби ви вже дуже давні знайомі, подружки, які просто сіли посидіти, випити чай і поговорити про те, що нас, жінок, зараз турбує, що турбує українців загалом. Тому для мене це як така медитація, коли немає поруч моїх друзів, а я зараз в Німеччині і друзів у мене зараз дуже мало поряд, то я включаю відео Юлі, і таке враження, що я сиджу десь зі своїми друзями за чашкою ромашкового чаю і розмовляю. Тому обов'язково проходьте, підписуйтеся. Я, на жаль, ще не знайома з Юлею в житті, але я дуже сподіваюся, що ми колись з нею зустрінемося в реальному житті в Україні і дійсно поговоримо разом, так як я роблю з нею це через екран. І я впевнена, не тільки я одна. Тому обов'язково проходьте, підписуйтеся на україномовних блогерів, і я впевнена, що вам дуже-дуже-дуже там сподобається.
Ну що ж, друзі, ми заходимо, зайшли, і тут все виглядає ось так. Ах, Боже, як тут багато людей.
Тут ось такі ряди з одягом. Нагадує наші магазини і наші ринки. Пам'ятаєте, там, де ми на картонці міряли джинси і взимку за такою ширмочкою завжди заходили. Тут є різні кав'ярні. Зараз подивимося ціни. Зверху ціни супів, можете побачити. Це курятина 9,50 і 8,50. Це у нас яловичина за 9 євро. Це качка. Тут є страви з креветками, теж за 9 євро. До речі, це дуже класна ціна, як для Німеччини і креветок. Я забула вам, друзі, сказати, що сьогодні неділя, і в Німеччині в неділю все закрито. Всі супермаркети закриті. І тому, якщо ви в суботу ввечері раптом побачите, що у вас в холодильнику нічого немає, і згадаєте, що ви в Німеччині і завтра все закрито, то ви можете прийти сюди. Тут ви точно голодними не залишитесь, тут ви можете купити як одяг, так і все, будь-які речі, якісь китайські речі. Тут манікюрний салон, постригтися, зробити манікюр, для дітей щось купити, поїсти. Загалом, ви бачите, це буяння кольорів за мною, воно багато про що говорить. Тепер ми зайшли в магазин з продуктами. Тут чай, ціни бачите, це в євро все. Величезні такі упаковки, дивіться, величезна упаковка кардамон коштує, 4,50, грубо кажучи, імбирний чай. Ось це солоний заквашений лимон. Ви колись таке бачили? Квашені лимони? Щоб не казали, що це звичайний продукт, як кажуть мені <laughs> щодо мого відео про незвичайні німецькі продукти. Так от, мені здається, що квашений лимон – це незвичайний продукт, але, звичайно, ви можете з цим не погодитися. А це якась цукрова паста. Це, мабуть, якийсь такий проварений цукор, щось такого, цукрова маса. А тут, подивіться, магазин з різними тропічними фруктами. Вони знаходяться прямо, вважайте, на підлозі. Ось так вони продаються. Тут щось схоже на огірки. Це наші баклажани, трави.
Тут зелень і щось дуже незрозуміле. Якісь фрукти, очевидно, тропічні овочі. Ціна 5,80 євро за кілограм. Напишіть, будь ласка, хто знає, хто знавець Азії в мене у підписниках, що це таке? І з чим його їдять? І ось тут фрукти. Бачите, це манго, такі жовті, схоже. Тут таке гроно бананів з мухами. А тут ківі, це папая, напевно. Ось такі зелені банани. А це, схоже, як воно називається?
Вот это, по-моему, фейхуя.
Ага. Фейхоа.
Фейхуя, да, она открывается, потом ложкой внутри такие, ну, вкусно это.
Ага. Ага. Да? Угу, добре.
Какой-то экзотический магазин это.
Спасибо. Угу. Ну що, купили ми в цьому фруктовому магазині. Ой, подивіться, які авокадо великі. Покажу вам. А ми купили гуаву, це зелененьке зліва, а справа фрукт дракона, dragon fruit, нам сказали. І разом це вийшло на 10 євро. Оці дві ягідки, два фрукта. Не дуже дешево, але насправді вони і є дорогі, вони екзотичні. А ще, друзі, я тут іду, і в мене такий спогад мене накрив про те, що коли ми щось там міряли на таких ринках, я не знаю, чи у вас таке було, і продавчиня завжди, коли ви щось купували, наприклад, <laughs> якісь штани там чи футболку, вона завжди робила так, каже: подивіться, яка якість. І брала цю футболку і так розтягувала між руками. І здавалося, що чим більше розтягнеться ця тканина, чим більше вона потягнеться на пів метра вліво-вправо, тим краща якість. Це завжди так працювало чомусь. Моїй мамі завжди розказували: дивіться, яке качество. І робили отак, тобто там денім взагалі не мав шансів. Якийсь просто, знаєте, фестиваль, яка тканина більше розтягнеться. І це було, типу, знак якості. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, чи ви пам'ятаєте це, чи у вас так само було, чи це тільки мені так щастило? Ось на що ще звернула увагу, що тут не дуже чисто. Ось подивіться, це такі звичайні машинки для дітей, потяги для дітей. І коли ви переходите, то дивіться, Там сміття і дуже-дуже брудно. Це, звичайно, величезний мінус, і загалом тут не дуже чисто. Ви бачите, так? Ну, з точки зору гігієни, то дуже великі питання. І тут знаходиться знову ж таки такий ресторан В'єтхо. І ще, мабуть, з Нового року <laughs> залишився Дід Мороз. Ми замовили ось такі дві основні страви: це рис, овочі і яловичина. І також рис, овочі і курятина. Різні соуси. Коштує це 12 євро, а курятина 10 євро. Також ми замовили в'єтнамську каву. Це ось така специфічна кава. Дивіться, як вона виглядає. Ось там була мелена кава. Сюди також заливається вода. І вона крізь фільтр проходить у стакан, а внизу згущене молоко. І все ви розмішуєте. Давайте зараз спробуємо. Ось так це виглядає стакан кави. Трошки гучно. Ось так розмішуєте, і згущене молоко розчиняється у каві. Дуже смачно, я колись одного разу пробувала. Обов'язково можете так навіть вдома зробити в себе. Смакота виходить. Взяли також звичайну німецьку чорну каву з вершками та цукром. І це ласі. Це таке фруктовий коктейль, фруктове смузі, там йогурт, манго, авокадо, банан і полуниця. Дуже солодкий напій, насправді, хоча там ніби цукру і немає, але він надзвичайно солодкий. Ця кава не дешева, вона коштує 5 євро, ласі так само 5 євро і німецька кава 3 євро. Загалом напої тут виходять навіть дорожче, ніж основні страви, якщо говорити про співвідношення ціна-якість. Ну що ж, ми вже вийшли і зараз виявилося, що тут не тільки в'єтнамський ринок, а ще є і афганський ринок. Ми прийшли до такого ще одного холу. Тут афганський прапор, меблі, картини вишиті, такі килими. Давайте зайдемо всередину ненадовго. Я хочу подивитися. Ой, як гарно. Клас. Ось таке на підлогу. Такі подушки гарні. Ось подивіться. Такі штори масивні, прикрашені. Афганська. Все афганські меблі, штори.
Позолота, дуже гарно. Ось такі картини ще вишиті. Так, зайшли ми ще в один магазин афганський. І тут такі меблі, дивіться. Просто східний стиль, все в позолоті, все в вишивці, все блищить, сяє. Такий годинник цікавий, якісь каміння. Ось такий набір. Це дуже, я так розумію, популярний стиль меблів. Такий от столик журнальний. А тут національний одяг продають. Такі ось костюми, сукні національні. І там такі святкові, ніби весільна сукня біла висить. Звичайний одяг теж є. Також подивіться, все золото, срібло, все блищить. Ось такий набір для чаю. Це звичайний класичний європейський, можна сказати. Такі набори гарні. До речі, непогані оці набори. А це вже такі колоритні. Колоритні. Ось подивіться, напевно, для фруктів чи для солодощів, як цікаво зроблено, так? Тут виноград, скляні такі платформи. Загалом все дуже яскраве. Так, а це вже їжа така афганська. Це такі солодощі, набори печива, солодощів, схожі на турецьке, звичайно. Ось такі набори. Коштує 5 євро. Це 3 євро. Це інжир. Ой, подивіться, які вони малюсенькі. Дивіться, це малесенький інжир. Як з розміром з ніготь. Я такого ще ніколи не бачила. Бачила тільки ось такий великий інжир. Дуже цікаво. Ось ще такі набори солодощів. Подивіться, які величезні. Слухайте, цікаво було б спробувати, але вони реально дуже великі на якесь свято, швидше за все. Це така пастила фруктова, це вишнева, а це тут яблуко, дуже-дуже багато всього, і вона реально величезна. Ага, дитяча.
Велика і дуже важка. Продовжуючи тему лимонів, я знайшла тут вже не консервовані лимони, а засушені лимони. Подивіться, я спочатку думала, що це печиво горішок. Ну, схоже, правда, трошки здалеку. Але тут написано, що це засушені лимони за 3 євро упаковка. Напевно, їх потім труть на терці, додають чи в чай, чи в випічку. І ще один такий цікавий продукт я знайшла за 4 євро – це варення з моркви. Написано так. Зараз почитаємо. Угу, да, почитала склад. Майже все зрозуміли. Тут ось такі горіхові мікси в меді. Ну, таке ми знаємо, таке в Карпатах продають часто. Це мед. Ага, мед в сотах. Тут також багато ос і бджіл зараз літає. А я думаю, звідки вони беруться? Тепер все зрозуміло, бо тут багато-багато меду. Ой, господи. Зараз уже 6 година вечора, люди вже розходяться, машини роз'їжджаються, і ми так само йдемо. Враження в мене <laughs> такі. Тут все дуже людно, особливо в неділю, я думаю, в суботу. Трошки хаотично, тут галас, все, знаєте, як на такому близькосхідному ринку або азіатському ринку, купа людей, всі кудись переміщуються, броунівський рух і <laughs> звичайні такі ятки чи магазини з дешевим одягом, турецьким чи там індійським. Можна щось знайти для дому, можна щось знайти для роботи, наприклад, в саду. Там в'єтнамські діти бешкетують. Загалом дуже цікаво як культурний досвід, але так, щоб щодня сюди приїжджати, то ні, звичайно. Просто подивитися один раз, якщо вам буде сумно раптом в тихому Берліні спокійному, побачити трошки різні культури, щось інше, там афганські магазини. Це цікаво. Якщо вам сподобався цей влог, обов'язково дайте мені знати, напишіть свої враження про це відео у коментарях. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися, що вас найбільше вразило. Підписуйтеся на мій канал і до зустрічі вже в моєму наступному відео. Всіх цілую, всім па-па!